Це моє майно.
Не бий, не бий.
Я ж вам сказав, що це моє. Що ви робите?
Не бий. Костя, Костя, не бий, не бий.
Уберіть руки. Руки уберіть.
Ради Бога, не бий.
Стоп, стоп.
Костя,
Віддайте мені.
Граждане, давайте я объясню сейчас.
ради Бога, не бий.
Віддайте мені.
Все, добре, добре.
Будь ласка.
Чого ти держиш?
Следователь где?
Я
Віддай!
Подойдите сюда, пожалуйста.
Чого взяв чуже?
Будь ласка. Будь ласка.
Следователь, сюда подойдите.
Чого чуже взяв? Віддай людині!
Объясните, в рамках чего изымаются конкретно эти баннеры.
в рамках, в рамках е, перевірки згідно дев'яносто четвертої статті, по- е, на основанні,
Будь ласка. Якої перевірки? Це моє власне майно. Я вам представляюсь.
Объясняй, объясняй.
на основанні того, зрозуміло, на основанні того, що на цій місцевості був скоєн злочин.
Я Бондарєв Костянтин Анатолійович. Ну.
Злочин скоєним вашим представником міліції ж.
Злочин, так. Вот. По факту перевірки буде прийнято законне, законне рішення і плакати.
Ви не маєте. Дайте, дайте мені протокол виїмки зробити, будь ласка.
Е,
Сейчас дадут, сейчас сделают.
Будь ласка, зроби.
Да, сейчас мы все сделаем, если
Будь ласка, зроби.
Ми їм це
Сейчас сделаем.
зробимо.
казали, вони тікали в машини, як таракани
Так, ты закончил протокол?
Да, все, вже оформлено все.
посідали, заховались. Аби не ви, вони б вже поїхали.
Ксерокопию сделай, пожалуйста, что мы даем.
І з- зрозуміло, питань нема.
Да.
Протокол дайте мені.
Быстро.
Чуєте?
Чуть две минуты.
Згідно порушеної кримінальної справи, постанова
Отдайте людині чужу річ, чого забрав.
Проводи, проводиться
слідчого.
Проводится осмотр
дослідча,
Ні, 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 ні,
места происшествия.
дослідча перевірка.
осмотр, ви не можете в мене вилучати моє особисте власне майно. Я народний депутат.
Осмотр.
Ви знаєте закон?
Следователь законно
Згідно
Ні, ні,
проводит осмотр.
огляду місця події, згідно огляду місця
следователь незаконно проводить осмотр.
Закон.
події, це можливо.
Незаконно, ще раз.
Законно.
Я народний депутат, це моя власність.
Та це ж Володя наш.
Ви не можете в мене забрати мою власність, поки нема рішення суду, нема виконавчої служби.
Ксерокопию сделай.
Зроби час.
Ксерокопію собі залиште. Це незаконний документ.
Не надо? Хорошо, не надо ксерокопию.
Ви не маєте можливості забрати в мене мою власність. Зрозумієте це? Це крадіжка.
Розуміємо.
Ви розумієте це чи ні?
Це не крадіжка.
Це крадіжка, шановний.
Ні.
Це крадіжка і це зло.
Нет, нет.
Це не є грошовим доказом, це моя власність.
Це речовий доказ.
У вас немає кримінальної справи, ви не маєте можливості робити виїмку.
В чому? В чому? У чому, скажіть, у чому? У чому речовий Тому, доказ?
У вас немає постанови суду на вилучення в мене всіх речей.
що проведеться, пере- буде проводитись перевірка і буде прийнято законне рішення.
Це моя власність. А штани в мене ви також можете зараз зібрати, или як? Зняти вам штани, или як? Чому ви не знімаєте в мене штани чи рубашку?
Читаю протокол огляду. Я зачитав все. Все, все.
сто дев'яносто ка пе ка. Об'ясни людині, сто дев'яносто ка пе ка.
А ти хочеш це зробити?
Якщо вам не вистачає, то, то
Чи як?
сто дев'яносто ка пе ка, речові докази
дасть.
Я вам кажу, це ви це не маєте можливості це робити.
вилучаються.
Це порушення права громадян.
На основании дослідчої перевірки, на основании заяв...
Не маєте ви до слідчої перевірки в мене щось визимати.
заявления. Все, вилучаємо, забираємо.
Це моя власність. Ви кажете, це моє, я вам кажу, моє.
Згідно статті сто дев'яносто ка пе ка.
Згідно статті сто дев'яносто Кримінально-процесуального кодексу вилучаються ці стенди.
Не маєте ви цього права робити. Не, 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 не маєте права.
Маємо.
Покажіть мені кримінальну справу, покажіть документ, на основанні чого ви це робите. Є постанова слідчого?
Збирається, збирається матеріал дослідчої перевірки.
Вони це роблять на основі Фількіної грамоти, яку самі складають.
Є, є постанова, є постанова слідчого, скажіть.
Є огляд місця події, є протокол
Беріть руки. Беріть
Показуйте нам, ми ж просили вас, покажіть нам з
огляду місця події.
Уберіть руки.
мокрою печаткою.
Руки приберіть. Це моя власність.
На основании заяви, заявлення.
Уберіть руки.
Хлопці, що ви робите?
Ребята, вы что, депутат, вы что?
Це народний депутат України.
Уберіть руки. Уберіть руки, я вам кажу.
А що, чого ви мене толкаєте?
Уберіть руки.
Чому ви мене толкаєте?
Тому що ви пробуєте в мене вкрасти мою власність.
Так я зараз, я зараз даже руками, вони взяли два рази штовхнули.
Все, відійди.
Ви не те робите, ви не те робите, ви не маєте права цього робити.
Ви ж народного депутата забираєте.
Відійди. Дивіться, що вони роблять. Дивіться, дивіться, що вони роблять. Дивіться. Дивіться, знімайте це. Це моя власність. Я народний депутат України.
Ви чого вцепилися? Ось людину закон є.
Ви бачите чи ні? От, бачите?
Він особа недоторканна.
Це моя власність. Отдайте, отдайте.
В машину, оттесняйте.
Ну ви бачите, що? Це моя власність. Що ви робите?
Право, народний депутат України, що ви робите?
Робіть це, робіть.
Ні, от я...
Я, я помощник, я помощник. Що ви робите?
В машину уложите быстро часть. В машину укладывайте.
Не провоцируйте, пожалуйста.
Ви знаєте, що ви права не маєте тронути його пальцем і майно.
Отойдите от, от вилучених стендів, отойдите, вони вилучені вже.
Ви що, не розумієте?
Протоколом огляду місця події.
Де ваші документи?
Не робіть цього, хлопці.
Де ваші документи?
Круг делайте вокруг. И частично выносите уже.
Вони виїхали, журналіст дзвониться, коли.
И всё.
На основании огляду місця події я вам
Алло.
Дайте нам його в руки, що ви витворяєте? Ви розумієте, що депутат Верховної Ради особа недоторканна? Чи ви вообще
Аккуратно, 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 бабушка. Бабушку не задавите, ну мужики, вы взрослые. Она с мамой вам годится.
Отойдіть, ну бабушки вже погано стає, вже...
О, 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 тише, тише, тише.
Не надо. Костя, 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 я тебе умоляю.
Кость, не трогай. Не трогай никого. Так он сам сюда залез.
Костя, я тебе умоляю.
Ні-ні-ні, що ви робите? Що ви ж депутата штовхаєте? Ви ж не маєте права цього робити.
Знімайте, знімайте на фотографію. Знімайте.
Знімайте, знімайте, хлопці, знімайте, як наша міліція.
Знімайте, хлопці, знімайте.
Народними депутатами, знімайте, знімайте.
Люди, поможіть! Бо задушать! Поможіть! Ви ж бабусю
Выпусти. Бабушку дали, ну бабушку выпусти. Бабушку забери.
Не буду я!
Бабушку забери.
А чого ви мене чіпаєте? Не чіпайте мене! Не чіпайте мене! Я вас не чіпаю! Не чіпай мене!
Так хто ж її трогає? Вийдіть, будь ласка, дивіться, тут є місце.
Не чіпай мене! Я не хочу! Не хочу!
Вийдіть, будь ласка. Не хочете, відмовляєтесь.
Ні! Да.
Вам нормально, ви себе почуваєте нормально?
Да. Поки що да. Поки що.
Зафіксовано, людина себе нормально почуває.
Ви Поки що да.
Не-не-не, ей плохо сейчас станет, ребят.
Придурки, народний депутат України!
Им плевать, они на законы чихать хотели. А вони зараз скоюють злочин.
Костя, Костя, я тебе умоляю, тільки не...
Вони крадуть моє особисте власне майно.
Право!
Це порушення закону. Жодного документа, жодного посвідчення, чи постанови слідчого, чи рішення суду в них немає. Це безпрецедентний факт в Україні, коли люди озброєні в погонах роблять правопорушення.
Ситуацию фиксируем, баннеры оставляем и уходим.
Це, це є злочин.
Только вы фиксируете ситуацию.
Це є злочин через Те, що в них сьогодні є безвідповідальна влада, їм плювати, їм віддає злочинні накази Янукович, Азаров, а тут їх прихвостні Федоренко, Сапожка. Ці негодники сьогодні очолили всі важелі влади в Україні. Сьогодні вони можуть діяти безнаказано, але ж прийде час відповідати за свої поступки. Прийде час, коли суспільство надасть їм по заслугам. Шановні хлопці, мені дуже жаль вас. Вас кидають на боротьбу з вашим народом, з вашими матерями, отцами, бабусями. З ким ви боретесь і що ви виборюєте? Ці люди будуть далеко, тому що вони всі там поділяють мішки з добром. Через Межигір'я транслюються гроші і потім втікають десь на западі. А ви залишитесь тут.
Та ваші ж батьки в селі сидять.
Ви також будете жебраками разом з нами. Що ви робите? Не боріться зі своїм народом. Побійтесь Богу. Що ви робите? Зараз ви вкрадаєте в людей останнє надію. Сьогодні на вулиці ви приходите і забираєте особисте майно.
На, на чесні вибори! На чесні вибори!
Це напад на людей, на громадян. Це злочинна влада. Вони вам віддають накази. В Конституції сказано, ніхто не може забрати у громадян їх власність.
Завтра вам світ зароблять.
Шановні друзі, сьогодні ми вперше перемогли цю банду озброєну. Сьогодні ми вперше плюнули їм в обличчя. Завтра перемога буде за нами. Люди, які віддають бандитські накази, будуть сидіти за ґратами. Сьогодні вони вже вдосталь набавились. Сьогодні вони спробували зробити нас жебраками. Ми відбили сьогодні нашу Україну, наше майбутнє, нашу віру. Віра переможе! Любов переможе! Хлопці, ми вас любимо! І ми вас прощаємо на майбутнє. Це не ви, це вони, це Янукович, це ганебна влада, це партія регіонів. На жаль, ви тільки клочок бумаги в їх руках. Але ж не виконуйте цих злочинних наказів, тому що будете сидіти за ґратами. Ганьба! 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 Ганьба!
Ми з вами! Боже, скільки здоров'я, синок!
Ви бачите, не треба опускати руку. Якщо є у вас можливість боротися, треба боротися завжди. І тоді будеш перемагати. І не глядіть, що вони озброєні чи в погонах. Ви бачили того, який втік відсюди на скорій помощі. І зараз прячеться по кабінетах, вигадує собі якийсь там хворий. Ви бачили, що саме він вкрадав в нас кожного дня наше особисте власне майно. Цю людину ми з вами спробували затримати. І що отримали? Ви бачите, скільки там ховається в сквері озброєних людей? Скільки тут міліціонерів? Вони захищають один одного. Знаєте чому? Коли скоються крадіжки в ваших домах тут, в Броварах, їх кришують міліція. Це саме вони вас приходять домой і крадуть. Знаєте чому? Тому що безвідповідальність. В них нема відповідальності. Плювать вони хотіли на Конституцію, вони її змінили, коли їм так захотілося. Плювать вони хотіли на ті закони. Вони приходять і відбирають у вас ваше особисте власне майно. А потім ховаються. Ви бачите, коли вони пішли? Тікають! Ну що, тікаєте? Тікайте! Ми будемо надавати вам отпор і відвоювати у вас шматок за шматком нашу рідну Україну. Нашу неньку землю, це наша земля, а ви інтервенти. На жаль, озброєні інтервенти. І, на жаль, вони так не підуть. Зараз треба, шановні друзі, повертатися до своїх домівок, розповідати, що відбулося своїм сусідам, своїм друзям. Тому що нам треба буде прийти на вибори і зламати цю владу. Її треба ламати, тому на вибори треба йти. І треба агітувати скрізь навколо. Дякуємо. Ми переможемо.